Добрий день. Resident Evil. Ну, точніше,
Resident Evil.
Серія ігор, фільмів та мультфільмів, де оце от все типу зомбі, епідемія, Амбрелла, Ракун Сіті, Кріс, який хуярить великим кулаком в жерлі вулкана. Ну, Resident Evil. Серія, яка зародила, а точніше популяризувала жанр survival horror. І сьогодні мова піде про недавно вийшовший ремейк четвертої різьби, який я чекав з моменту анонсу. Оскільки оригінал я застав в рік виходу на ПК, я пам'ятаю той анал-карнавал з керуванням і мої спроби навчитись ходити, стріляти і проходити QTE сцени, де все було позначено цими їбучими циферками. А все чому? А тому, що дехто типу такий: які фріки зараз взагалі на клаву миші грають? У вас що, немає геймпадів? Пам'ятаю, коли ми вперше запустили гру, то моментально її дропнули, так як консиліум з всіх сусідів мого віку постановив, що то його, давай краще в контру чи Need for Speed якийсь пограємо. Я не застав класичні різаки на виході, так як тоді пішки під стіл ходив, але достатньо чув про невдоволення фанатів, які почали відверто хуярити четверту номерну частину за те, що це тепер видовищний шутан, який втратив атмосферу. Мені є що сказати щодо атмосфери оригіналу, але зараз давайте поговоримо про геймплей, який став ще більш видовищним і динамічним. Тепер можна зупинити бензопилу, я взагалі мовчу. Для балансу ножу додали міцність, яка тратиться при виконанні кожної такої дії і яку можна прокачувати в торгаша. В Льоні є свій іменний ніж, але різні кухонні випадають і на рівнях, які, правда, ломаються з двох ударів, але якщо зламався власний, то це непоганий запасний варіант.
Зброю цілком і повністю перенесли з оригіналу за винятком метальника мін, замінивши його на арбалет. Щоправда, я не користувався ні тим, ні іншим, тому проїхали. Для тих, хто не в курсі, кожна одиниця зброї є унікальною і має свої особливості. Це не просто рескін старої пушки з збільшеним дамагом. Наприклад, деякі пістолети можуть прошивати ворогів наскрізь, деякі мега потужні, але дуже повільні, інші мають набагато більше патронів в магазині і так далі. Тому, коли шановний барига тобі скаже, що в нього з'явились нові цяцьки, ти 100 разів подумаєш перед тим, чи продавати тобі вже прокачаний ствол, до якого ти звик, чи ризикувати і спробувати щось нове. Пан Торгаш, який в оригіналі продає різні штуки, купує всілякі цінні речі, роздає квести, тримає тир і покращує зброю. Прокачка залишилась ідентичною оригіналу, але тепер в гру додали спеціальні ексклюзивні квиточки, за допомогою яких ти можеш покращити унікальну особливість пушки до того, як ти вкачаєш все інше. Придбати ці квиточки, а також зброю, карти скарбів, приклади, приціли і так далі можна за спінели, які раніше були просто коштовністю для продажу, а тепер стали повноцінною валютою. Їх можна отримати, виконуючи квести бариги, які в оригіналі представляли з себе відстріл синіх медальйонів на трьох локах. В ремейку ж їх розширили, додавши до цього вирізання щурів, рибалку, продаж золотого яйця курочки ряби і знищення на мапі якогось сильного унікального ворога. На карті валяється повно скарбів різного гатунку, які можна впарювати і мати з цього непогані гроші. Як в оригіналі, в скарби можна вставляти камінчики, аби зробити предмет більш цінним. Але в ремейку тепер аж 6 видів коштовних камінців, з яких можна скласти цілий флеш-рояль, що збільшує ціну предмету на якийсь множник. В кращу сторону змінився тир. Тепер це повноцінні міні-ігри з нагородою в виді токенів за набивання певної кількості очків, які можна обмінювати на різні висюльки на свій саквояж. Деякі знижують вартість на ремонт броніка чи ножа, деякі збільшують кріти в ближньому бою, деякі впливають на кількість виготовлених набоїв тощо. Думаю, я не збрешу, якщо скажу, що цей дроч айтемів в кейсі був такою собі вишенькою на оригінальному торті. Благо, чумайдан дбайливо перенесли і в ремейк, але зробили казуальну кнопку автосортування. Та й взагалі, тепер кейс можна кастомізувати і змінювати тими ж чармами з тиру і купуючи самі чумайдани в торгаша, які збільшують дроп деяких ресурсів. До речі, про ресурси. В гру завезли крафт на кшталт оригінальних перших частин і їх ремейків. З пороху чи ножів плюс ресурсів можна робити патрони, гранати, болти для арбалету і міни. А травичка її змішування залишились ідентичними оригіналу. Додали момент з шариком, ель-гіганта, який хуярить в тебе камінням. Сподобалось, що катсцени інтерактивні, тобто, наприклад, ось в цьому моменті ворог опускає міст, але якщо кинути гранату, ворог до важеля не добіжить і можна проскіпати цілу арену.
В шахтах замість використання динаміту стіну можна роз'їбати з ракетниці, що буде доволі корисно для спідранерів або тих, хто проходить гру на S+, і так далі, і так далі, і так далі, щоб і олдів здивувати, і ньюфагам не було нудно. Багато чого і вирізали. Наприклад, босфайт з цією грудою м'яса на падаючих контейнерах, сегмент в каналізації, де були ці мерзенні невидимі комахи, момент побігу від статуї, яка, до речі, є і в ремейку, але тепер вона просто вогнем плюється і ламається від одного пострілу. Але, як на мене, це все артефакти тих років. Все-таки тут вони намагались і намагаються в який-неякий реалізм. Боси залишились такими ж, як і були, за винятком Салазара, який тепер став головним героєм з гри Керіон. Плюється кислотою, носиться по всій арені і кричить Льоні, хто його мама по професії. Битва з Краузером на острові стала трохи більш динамічна і довга. Логана взагалі можна виключно ножем зарізати. Всі ці нові фішечки пішли грі виключно на користь. З цими парируваннями граєш ледь не в сосалик якийсь, про які теж плануються відоси, тому якщо зацікавлені, всі кнопочки є знизу. А на високих рівнях складності ти реально думаєш, яку кнопку зараз натискати. Лицем танкувати не вийде, через що я проходжу гру вже втретє підряд, і вона мене ще жодного разу не задушила. Повертаючись до оригіналу, це була перша гра, де мені був цікавий сюжет, його розвиток і фінал. Тоді я сприймав ігри як просто забаву, де можна постріляти, поїздити на машинках та побігати за котика десь в Моровінді. І так, я розумію, що сюжет четвертого різака зірок з неба не хапає, але come on, мені було 8 років. І зараз я хочу поговорити про те, що переробили в ремейку. Далі будуть спойлери, тому якщо по якійсь причині ви ще не знайомі з сюжетом четвірки, то можете перемотати до наступного блоку. Коротко кажучи, сюжет сильно і не змінився, але доволі сильно додав в деталях. Основний кістяк залишився незмінним. Леон приїжджає в відпустку в задрипане іспанське село і між ділом має врятувати доньку президента. А от зміни, які торкнулись наративу і лору, вже цікавіші. Тепер по грі є тонни записок та фотографій, які розкривають історії деяких персонажів. Для прикладу, в оригінальній грі неможливо було дізнатись, що ж це за така провальна операція була і чому Краузер різко перейшов на темну сторону. Для цього потрібно було грати в якийсь всратий тир, який вийшов через 4, блять, роки після релізу четвірки. А в ремейку тобі і записочки, і катсцена на початку, і сам Краузер про це говорить.
Хоча, як на мене, Краузер в ремейку змінився з брутального доволі мовчазного вояки на клоуна, який кричить всілякі злі пафосні фразочки. Катсцена при їх першій зустрічі відбувається вже без QTE і... Тут я хотів доїбатися до розробників, що ж це за битва двох зайців і де так вчать битись на ножах, але потім погуглив і виявилось, що це тру хуйня. А от перша битва з ним, де потрібно парирувати його удари, була прям заїбісь, так як використовує цю механіку на максимум. А ще в ремейку саме цей уйобок вбиває Луїса, за що йому хочеться одразу зламати коліна і запхати йому того ножа туди, куди відомі тікток війська люблять свою домашню худобу. Додали кілька дрібничок, як лор сім'ї Салазара, якої в оригіналі в принципі не було. А тут ж розкажуть, що його предки були проти принесення вірусу в замок, а Рамон народився малим і немічним, сказав
I need more power.
І Садлер йому її пообіцяв. Осмунд не спиздів, так як босфайт з цим Веном Карликом на першому проходженні сраку порвав мені конкретно. Луїсу дали більше екранного часу, навіть зробили його супутником на одну главу.
Then come, Sancho Panza. Let us rescue the Princess Dulcinea.
You're gonna hurt yourself.
Hey, that was my dance.
Виявляється, він працював в європейському філіалі вже мертвої Амбрели. Він напряму був задіяний в створенні Лас Плагас, ще й на Аду з Вескером працює, які, очевидно, не розказали йому, для чого їм насправді потрібен зразок вірусу.
So, we're talking millions of casualties.
Billions.
Але видно, наскільки щиро він розкаюється за свої минулі гріхи.
You don't know us.
I told you. It makes me feel better.
Підсумовуючи це все, його передчасний квиток на концерт Кобзона, прилетівши в спину, дійсно викликає сум, а від його останнього монологу я прямо таки хмурого зловив.
What do you think, Leon? People can change, right?
You were a fine knight, Don Quixote.
Абсолютно не так, як в оригіналі, де він просто колишній коп і дослідник, який з'являється 4 рази за гру, причому під час останнього максимально всрато вмирає і на його смерть не похуй тільки Льоні.
Louis! Louis!
Леон С. Кеннеді не змінився в плані характеру, це все такий ж крутий агент, який сумлінно виконує свою місію. Хіба прибрали ті мемні ванлайнери з оригіналу.
No thanks, bro. Your right hand comes off? Women. I knew you'd be fine if you landed on your butt.
Добре, що хоч Бінго залишили на прохання актора озвучування.
Where's everyone going? Bingo?
Але є одна важлива деталь. В вступній катсцені стане ясно, що він не добровільно пішов в спецслужби після подій в єнотовому місті, а його попросили.
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice.
Можливо, це вплине на подальші ігри в серії, якщо Льоню туди взагалі включать, а то маємо тільки Кріса і гриби останні дві гри підряд. Розвинули характер Ешлі, дали їй більше діалогів, більше життя, видніється класна хімія між нею та Леонідом. На моменті, коли вона каже
Hey, we're a team, right?
"Ти прямо як Льоня розпливаєшся в посмішці". Зараз вона може під'їбати Леона і розробників за те, що цей їблан скаче по люстрам.
Leon, are you kidding me? Jumping across chandeliers, seriously, who does that?
What are you, my mother?
Загалом, це тепер не просто додаткове ускладнення і тягар на кожному рівні, а живий цікавий напарник. А так як їй забрали ХП, їй смерті і провалу місії тепер доволі важко добитись.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Але я справився. Зате, як і в оригіналі, їй можна розблокувати обладунки, в яких вона стає повністю безсмертною. Крім цього всього, є ще купа мілких фактів. Наприклад, можна дізнатись про останні дні правої руки Салазара, чи про родичів Луїса, їх зв'язок з селом і так далі. Але не бачу сенсу загострювати на цьому увагу, тому йдемо далі. Поговоримо про технічну складову. Ну, думаю, відеоряд вам вже показав, що до графіну претензій трохи менше, ніж нуль. Все виглядає просто неймовірно, красиво, заходиш в дім і ти віриш, що ці селюки тут жили, так як пейзажі, в принципі, схожі з тим, що ти бачив, приїздивши до бабусі в село. Ну, окрім трупів корів на возах. Єдине, що я не зрозумів, це різка переміна часу доби, майже як в Dark Souls 2, коли приїжджаєш пізно вночі, проходиш перший дім, робиш кілька кроків і вже світло. Атмосферу оригіналу ідеально зберегли, щоб і ті, хто не застав гру 2005 року, змогли відчути це відчуття самотності, оточуючого ворогів безумства і постійного страху, що за спиною черговий сектант хоче вставити тобі вила між лопаток. Та не ти, блядь, йди землю цілуй, заїбав. А це все посилювалось тим, що в віці 8 років ти, як правило, набагато вразливіший, і всі оці приколи на екрані на те впливають значно сильніше. Від кожного моментально натискалось Alt F4, і в гру я повертався на наступний день. А ще я прекрасно пам'ятаю момент, коли після ось цієї сцени Я десь коло тижня в гру не заходив, настільки я злякався. Так от, ремейк тобі допомагає в 2023 році бачити гру такою, якою ти її запам'ятав тими очима, дитячими в 2007-му. І навіть зараз я кілька разів за проходження здригнувся. Змінили дизайн персонажів, і про це вже варто поговорити. От Леонід. От його face з оригіналу, а от з ремейку. Зрозуміло, що намагались підтягнути лице Льоні з ремейку двойки, який трохи подорослішав, але, як на мене, десь втратився той шарм того брутального красунчика. В ремейку він досі як та дитина з другої частини, але більш похмура і з синяками під очима. Певно, не в одного мене такі проблеми зі зміною зовнішності, так як вже з'явились моди, які повертають старий face. Змінили Ешлі. Чув багато думок, що це вже не та наївна дитина з оригіналу, яка своїм рвала тої барабанні перепонки, а тьотінька років 30. Але так то по лору Ешлі на момент подій гри 20 років, і новий дизайн їй пасує, так як оригінальна Ешлі виглядала на 13. Тому, як на мене, нова акторка — це прям perfect cast. Луїс став гарячим, харизматичним іспанцем, якого, походу, зіграв Оскар Айзек, настільки вони схожі. Ада Вонг. Звичайно, корінні true фанати, ну які такими стали після виходу ремейку двойки, вже накинулись на інсту акторки озвучування, так як вона якось не так озвучила Аду.
The deal was, we get you out of here when you deliver the amber.
Не знаю, на мою думку, голос підходить під характер її персонажа. Рамон Салазар перетворився в ту саму медсестру з поліклініки, яка фарбується як Джокер кожного дня. Але тут він веде себе не так, як дитина, хіба надмінно, але в його положенні це зрозуміло, тому зміна зовнішності йому також підходить. Мендес, Садлер, Краузер толком не змінились. Хіба я помітив, що дизайн Біторіса пиздець як схожий з дизайном Тирана з другого різака, тому що тепер йому натягнули шляпу. Я вже подумав, що це якось зв'яжуть, типу, що Лас Плагас вміє, як і те вірус, робити тиранів, але ні, пан староста просто любить капелюхи. Що можна сказати в висновку? Я думаю, не збрешу, якщо скажу, що це найкращий ремейк, в який я грав. Всі хороші елементи в грі розширили, покращили, привнесли багато нового, тобто розробники зробили не просто ремейк, вони зробили гру. Зараз поясню, вони зберегли цей хисткий core геймплей з 2005 року, але розширили і якимось магічним чином зробили так, щоб грати в це було заєбісь в 2023-му. Гра не відчувається застарівшою. Мені, як великому фанату оригіналу, проводити час в грі суцільне задоволення, тому я зараз займаюсь вибиванням всіх ачівок. А ще чекаємо на DLC, а конкретно Separate Ways, на що явно натякає Леон при розмові з Адою.
I think we both know this
It's where we go our separate ways.
Гра 10 з 10, вартує кожної копійки, і я б заплатив ще. Хоча мене здивувала наявність повної свинособачої локалізації. Надіюсь, це було зроблено ще до того, як країну гній почали кенселити. Тому будемо дивитись на подальші проєкти Capcom і хуярити їх твітами з проханням додавати українську в свої ігри. До речі, про це. Поки я писав текст і монтував це відео, прекрасні, добрі люди зробили повну текстову локалізацію. Шкода, правда, що всі футажі англійською, а мені гру залишилось пройти лише раз для ачівки мінімаліст, але хоч тут понасолоджуюсь нашою рідною солов'їною. А посилання на українізатор я залишу в описі. Чесно, не думав, що ремейк мені настільки сподобається, що я вирішу зробити повноцінний відос на YouTube. Я розумію і сам, що якість відео не на висоті, так як в мене не було досвіду ні монтажу, ні озвучування, але якщо вам сподобалось, ви хотіли б бачити ще більше всратого відеоігрового контенту українською, підписуйтесь, тут будуть і далі мої розповіді, в що і як я пограв. Тому дякую, якщо додивились аж до цього моменту, бажаю вдачі, щастя і смерті всіх москалів.